Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Маємо ось таку подовгувасту сливу. Достигає якраз зараз в середині вересня. Защіплював її чоловік як сливу чорнослив. Тому й називаємо ми її чорнослив і роблю з неї чорнослив. І не просто сушений, а цукати. Це в нас буде замість цукерок. І навіть смачніше. Ви вже помітили, як я виймаю кісточки? Слива для цього повинна бути щільненька, не м'якою. З м'якої я буду варити варенячко, але і не тверда. Паличка в мене залишилася, колись їли таке морозиво. От і для цього я її зберігаю. Дехто бере паличку із суші. А якщо кісточці не просто вийти, я роблю їй позначку і саму сливку повертаю на інший бік. А тепер вару три порції сиропу, бо в мене три кілограми слив. А взагалі на один кілограм слив я беру одну склянку води і триста грам цукру, а також лимонної кислоти на кінчик ножа. А взагалі цукор регулюйте від солодкості ваших слив. Чекаємо, поки сироп закипить, і можна вкладати наші сливи в киплячий сироп. Спочатку сироп навіть і не покриває наших слив, але з часом вони віддають свій сік і осідають, осідають помаленьку. Сироп знову повинен закипіти. За цей час декілька разів потрібно перемішати гарненько, щоб сливи подружилися і з сиропом, і між собою. Ось і підходить час для закипання. Покипіти сливам в сиропі даємо три-чотири хвилинки, не більше. Тоді виключаємо газ, гарненько перемішали і ось таким чином встановлюємо невеликий вантаж, щоб всі наші сливи занурилися в сироп. І так до повного охолодження, можна через ніч. В мене це вже на другий ранок, виймаю я всі сливи в іншу посудину. Сироп знову доводжу до кипіння. Сам сироп на другий день уже набагато густіший. І в киплячий сироп знову поміщаю всі сливи. І вдруге та ж сама операція. Сливи прокиплять три-чотири хвилини, виключаю і знову охолоджую. На другий раз я вже вантаж не встановляю. Сливи вже гарно плавають в сиропі, тільки помішую час від часу. Коли повністю охолонуть, я роблю ту ж саму операцію втретє. Тричі проваривши наші сливи в сиропі, будемо їх сушити. Спочатку виберу на друшляк щоб стекли гарненько. До речі, цей сироп дуже добре зберігається в холодильнику і смакує для змащування коржів тортів. З трьох кілограмів слив у мене виходить завжди три піддони ось таких для сушарки. Виставляю температуру шістдесят градусів, вмикаю. І ось за дванадцять годин мої сливочки мають ось такий вигляд. Я їх перевернула і виношу на двір досушуватись на сонечку. І за два дні вони в мене вже готові. Тобто вони не прилипають до рук і не злипаються між собою, і в той же час вони не є жорсткими. Можна споживати. Збираю я їх ось в такі судочки, і до місяця вони можуть зберігатися просто в холодильнику. Якщо ж на довший термін, потрібно зберігати їх в морозилці. Але застереження, якщо виняли з морозилки, їх треба спожити, другому замороженню вони вже не підлягають. Так же само цукати можна робити із інших фруктів, навіть і овочів. Я робила навіть із гарбуза.